Вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Ми говоримо про тему військових, військовозобов'язаних. А військовозобов'язані зараз про що? Про відсрочки, про штрафи від ТЦК і так далі. І так далі. Хтось там дуже ганебний за океаном хотів нас звинуватити, що це наша проблема. Це наша тема, а не наша проблема. Ну так, є тема призовників, є тема військовозобов'язаних і тема штрафів. Суд скасував штраф 17 тисяч гривень. До речі, це наша справа, і це було в Черкаській області. І як він тут сказав, про це потрібно буде прочитати. Він вказав на те, що чоловік продемонстрував свою законослухняність, свою непохитну відданість законам про мобілізацію та про оборону. Власне, про що? Чоловік отримав повістку, прийшов за повісткою, отримав направлення на ВЛК, пішов на ВЛК. А тут, ну, щось комусь десь якийсь там внутрішній конфлікт з кимсь там ТЦК. Йому ще одну повістку. Так, на цю дату на оновлення даних. Він не прийшов. Чому не прийшов? Тому що виконував першу повістку. Він пішов на ВЛК, йому потрібно було бути у лікаря з одного боку. Йому ще там одну повістку на постанову. Ну не прийшов. І тут штрафи, штрафи, штрафи. І яким чином суд дійшов до того, що сказав, що чоловік не винен, він нормально все робив. Ну, по-перше, він каже, його направили на ВЛК? Направили. Ну як він може одночасно проходити ВЛК і приходити оновлювати дані, які він вже оновив? Ви слідкуєте за тим, що я сказав? Людина оновила свої дані в резерві, і суд каже: окей, ось дані оновлені, скажіть, що тут не вистачало. І якщо ви направили на ВЛК, дайте йому пройти ВЛК, він їх проходить. І родзинка. Запросили особу на 10 годину, чоловік каже, я прийшов, а їх не... Ну це по-нашому, да. А вони до 9 годині запросили на 10, а о 9 провели постанову, протокол, що подпись, печать, все, 17 тисяч. Суд каже, а нет. Скасував усе і сказав, нізя. Родзинка. Ні, родзинка до такого чаю. Звісно, суд виніс їх додаткове рішення. Стягнув ще з ТЦК витрати на правничу допомогу. І то не маленьке. Ми були в справі. Хай нам щастить і побільше таких справ. Всього найкращого.